Я принципово за здоровий спосіб життя в усьому. Я не вживаю алкоголь, не вживаю кофе, чай, наркотики. От, не курю, да.
Не куриш.
В мене нема шкідливих звичок взагалі.
Як давно?
Не курю 20 років, не п'ю 15 років, не вживаю легкі наркотики також років 15.
Це тому, що в часи тих вечірок було чогось багато?
Ні, в мене ніколи не було там прям такого зовсім поганого способу життя. Я вживав алкоголь, там, курив травку, там, якісь легкі наркотики. Я просто, знаєш, дуже для глядачів скажу, алкоголь – це супер жорсткий наркотик, це не легкий. І, ну, там, якщо порівнювати його там з травкою, то по всім науковим даним це набагато більш жорсткий наркотик. Я думаю, всі це розуміють. Я просто вважаю, що людина набагато щасливіша, якщо вона не вживає допінг будь-який. І я вважаю, що буст для того, щоб бути, теж, те, що ми розмовляли, оптимістом і життєрадісною людиною, чим менше людина вживає різного допінгу, тим більше у нього цього виробляється організмом. І коли ти не вживаєш алкоголь, ти просто стаєш більш щасливим. Все. Звісно, я не науковець, але наскільки я читав і аналізував це, то вживання алкоголю притуплює вироботку дофамінів і інших гормонів.
Ну там кортизол пригає, якби стрес.
В моєму житті супер мало стресу, от супер мало. Говорю, я не ну, я стресу...
А ти браслет вішав на якийсь період?
Я сейчас замовив собі Garmin, но сейчас не ну, я замінюю часто там на нову модель.
Ага. Ну там стрес метрики є, чи ні?
Да, в мене, да, є. В мене завжди низький рівень стресу. Даже коли якісь ситуації я, ну, дуже спокійно сприймаю.
І ти кажеш, що це, ну, скоріше все, генетика, так?
Генетика плюс те, що я повністю здоровий спосіб життя, я регулярно займаюся спортом.